Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, що можна зробити з залишками мила. Просто беремо, заворачуємо в пльомочку і ставимо в мікроволнову пічку всього на десять секунд. І пройшло десять секунд. Все-напросто починаємо зжимати мило з усіх сторін, для того, щоб вийшла одна формочка. Якщо мило ще не гаряче, треба всього-напросто поставити ще на десять секунд в мікроволнову пічку. І коли мило вже нагрілося, треба всього-напросто робити таку одну рідну форму. З усіх сторін нажимаємо мило, можна просто вибивати щось таке тверденьке і зробити таку, такий кусочок мила. І коли вже мило починає робитися таке однородною, його всього-напросто треба добре все розгладити, щоб воно було рівненьке. І коли мило зробилося вже таке рівненьке, гарненьке, тоді всього-напросто беремо е, в тарілочку, наливаємо води із льодом, і тоді починаємо його, е, внурюємо мило в холодну водичку, щоб його охолодити. І залишимо на пару хвилин. І коли мило охолодилося, знімаємо плівочку. І вже тоді можна мило використовувати. Бачите, що вже мило таке зробилося однієї формочки. І тоді можна вже милити руки. Всім дуже дякую за просмотр. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, щоб ви не пропускали мої слідуючі відео. До побачення!